どうしたんだ？
Вітаю, друзі! Коли розробники створюють досить велику гру, то крім безпосередньо основного ігрового процесу, придумують якісь додаткові активності, які могли б відволікти гравця від історії, дозволили йому переключитись на щось інше або ж просто розважили. Втілення бувають різними, від класичних додаткових квестів до незначних модифікаторів ігрових механік, але інколи фантазія розробників або знаходить втілення у чомусь, мало пов'язаному з основним геймплеєм, або ж намагається його поглибити, додавши ще один наративно-ігровий шар, в результаті чого в іграх з'являються, так, ви й самі вже зрозуміли, міні-ігри. А оскільки геймдизайн – це переважно творча професія, то і тут не обходиться без креативу, а тому хтось за класичною схемою додає в свої ігри шахи, а хтось вигадує настільки захопливі активності, що вони могли б по праву стати повноцінними іграми. Іноді доходить навіть до того, що ігровий процес міні-ігор виявляється більш захопливим і адиктивним, ніж ігровий процес основної гри. Про це сьогодні і поговоримо. В даному відео я хотів би розглянути як просто цікаві приклади реалізації міні-ігор, так і ті випадки, коли ці міні-ігри настільки захоплюють, що здатні змусити гравця закинути основний квест чи історію і провести десяток, якщо не десятки годин, за, здавалося б, не дуже то й потрібною, але такою приємною діяльністю. Згадайте, які міні-ігри вам запам'ятались найбільше, і давайте порівняємо наш ігровий досвід. Поїхали! Створюючи на початку двохтисячних років гру по тоді ще маловідомій у світі серії книг, польська студія сі ді Projekt Red намагалася зробити в першому Відьмаку якісь цікаві додаткові активності, та ще й прив'язати до них квест, в результаті чого на світ з'явились такі міні-ігри, як кулачні бої та покер з кістками. Це були коротенькі забавки з невеликими сюжетними лініями, які хоч і були цікавими, врешті-решт під фінал гри ви могли виграти солідну суму в самого короля Темерії, але вони дуже швидко закінчувались, і сиквел якось і не зміг виправити цю ситуацію, хоча грати все ще було приємно. Але от коли черга дійшла до триквела, який розробники хотіли зробити настільки масштабним, наскільки взагалі це було можливо, і витратили на одну тільки рекламу стільки ж грошей, як і безпосередньо на розробку самої гри, стало зрозуміло, що треба щось міняти. От тоді сі ді Projekt і згадали про Гвінт.
Карткову гру, яка вже описувалась в книгах, але без особливої конкретики, а тому навіть в рамках книжкового канону вони могли вигадувати які завгодно правила. Але чи вийшло в них створити захоплюючу міні-гру? Ну, як вам сказати? Коли чимала частина мемів про третього відьмака називає його міні-грою, що відволікає від гри в Гвінт, а на основі самого Гвінту роблять окрему, повноцінну, мало не кіберспортивну карткову гру, а потім на основі цієї гри ще й роблять іншу, але вже сюжетну, це навіть дещо перевищує визначення слова «успіх». Врешті-решт, відкрийте будь-який топ найвідоміших міні-ігор, і там з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків буде згадано і про Гвінт. Традиція додавати в нові проєкти вже старі ігри в якості міні-ігор існує досить давно, а тому немає нічого дивного, коли якийсь черговий сучасний проєкт, історія якого сягає ще в далекі дев'яності, вирішує згадати про своє коріння і в якості великодки дозволяє зіграти в старенький оригінал. Не став виключенням і перезапущений Wolfenstein, який, незважаючи на більш серйозну історію, не соромився загравати з відвертим трешем, звісно ж у хорошому сенсі, доходячи іноді до тарантинівських масштабів, а тому не було нічого дивного, що під час проходження The New Order в певний момент, коли Блажкович лягав спати, йому снився кошмар, в якому він все так само відстрілював нацистів, але тепер все було в декораціях оригінального Wolfenstein тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. The Old Blood пішов ще далі, і на кожному рівні основної гри було сховано цілий рівень із все той ж оригінальної гри дев'яносто першого року, але піком цієї ідеї став The New Colossus, де все це оформилось в цілий ігровий автомат на борту атомного підводного човна, що слугував базою для сил супротиву. Але був невеликий нюанс. Оскільки перезапущена серія показувала альтернативні шістдесяті, де нацисти перемогли в Другій світовій війні, а вже згаданий підводний човен був німецьким за походженням, то і оригінальний Wolfenstein на його борту зазнав змін, і замість шпигуна в ролі головного героя там виступав німецький агент, який боровся із силами супротиву. До речі, перезапущений Doom від все тих же авторів теж отримав декілька прихованих рівнів із класичної гри тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а в Doom Eternal головний герой в своїй фортеці міг зіграти в повноцінні версії першого та другого Doom. Давайте чесно, не можна зробити відео про міні-ігри і бодай не згадати серію Yakuza, в яку справжні гравці грають на геймпаді, адже це ґрунт, фундамент, я б навіть сказав база, коли мова заходить про міні-ігри. Хоча тут же виникає питання стосовно того, чи дійсно вони міні. Навіть якщо я зараз почну просто перераховувати всі міні-ігри, які були в серії за весь час її існування, відео дуже сильно розтягнеться, адже це не тільки всім відоме караоке, де можна співати Бакамітай,
Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі.
чи всім ненависний маджонг, а набагато, набагато більше. Бейсбол, боулінг, бакара, блекджек, покер, рулетка, хостес-клуб, дартс, караоке, маджонг, месукінг, фотоавтомат, кишенькові гонки, більярд, шогі і ось ця ось хрінь. Для розуміння, щойно я назвав міні-ігри лише в одній Yakuza Kiwami, а тільки в основній серії на даний момент як мінімум дев'ять ігор, і в кожній є щось унікальне. Якщо ви ще не зрозуміли, то вся серія Yakuza якраз і побудована на тому, що мінімум половину ігрового часу ви проводите саме за такими міні-іграми, і ця концепція чудово працює. Ну і звісно ж, чимало з них мають свої квести або навіть цілі сюжетні лінії. Тут я не можу не згадати Yakuza Zero, де були два ігрові персонажі, кожен з яких мав свій власний бізнес в Японії кінця вісімдесятих років. Кірю займався купівлею і орендою нерухомості, а Маджіма завідував кабаре-клубом. І назвати це міні-іграми в мене не повернеться язик, бо кожна з цих активностей мала окремий сюжет з власною, і, що дуже важливо, цікавою історією, проходження якої займало добрий десяток годин, якщо не більше, з унікальними персонажами і, звісно ж, зі своїм власним геймплеєм. А якщо вам було мало історії і можливості отримати стабільне джерело доходу, то після проходження згаданих активностей в якості фінального подарунку ви отримували ще й легендарні бойові стилі Кірю і Маджіми. І це в грі, де в них і так було вже по три стилі, а тому додавання четвертого мало, м'яко кажучи, дуже помітний вплив на геймплей. Але якщо ви думаєте, що подібні активності були виключенням з правил і більше в серії нічого подібного не зустрічалось, що ж, схоже, що ви просто поки що ще не знайомі з серією Yakuza. Адже тут можна згадати і Кабаре Клуб, але цього разу з Кірю в ролі завідувача в Ківамі два, і компанію Маджіми з будівництва, що пропонувала справжній Tower Defense в тій же другій Ківамі, і завідування власною багатомільярдною корпорацією в Like a Dragon з можливістю в якості нагороди розблокувати орбітальний удар лазера в бою, і ведення ферми та домашнього господарства Вішін, на яке я нещодавно підсів, і ще дуже багато іншого.
Так, насправді все це відео – це одна велика реклама Yakuza. Хоча ні, насправді мета існування нашої планети – це створення серії Yakuza, в яку ви маєте пограти.
Let's celebrate and suck some dick.
Але обов'язково на геймпаді, тому що справжні члени Yakuza, детективи і самураї використовують лише його. Після такої буквально набитої міні-іграми серії, як Yakuza, давайте перейдемо до чогось простого. Змійка. Ви любите змійку? А хотіли б пограти в неї в якості міні-гри в іншій грі? Напевно, ви задаєтесь питанням, а що вона взагалі робить в цьому відео? Це ж дещо банально. Загалом так. Але давайте додамо трохи контекст. Уявіть, що ви знаходитесь в моторошному лісі, де крім вас і вашої собаки поблизу нікого немає. Але в цьому ж лісі загубився хлопчик, на пошуки якого ви і вирушили. А ще, за слухами, тут живе якась відьма. І взагалі гра називається «Відьма з Блер», що одразу відсилає до одного відомого фільму, який популяризував жанр мок'юментарі, і де все закінчилося не дуже добре, а тому у вас є опасіння, що і вас не чекає гарний фінал. Але то буде потім, а зараз у вас є телефон, на якому ви можете пограти в змійку. Що ще вам треба в хорорі?
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Блекджек, як і змійка, є доволі класичною і в чомусь вже банальною грою, а тому його поява в якості міні-гри рідко дивує, а частенько вже і бісить. Але це не той випадок, адже в цій грі на кону стоять не гроші, золоті чи купони, а пальці. Ні, це не така оригінальна назва вигаданої валюти. Це буквально ваші власні пальці, які ви можете втратити, якщо не зосередитесь на грі. Ну що, тепер замотивовані грати, чи вам треба програти ще пару пальців, щоб з'явилось бажання перемагати? І як ви будете грати, коли пальці закінчаться? А, мало не забув, правила тут теж не зовсім стандартні і можуть мінятися прямо по ходу гри. Ну як, тепер вам цікавіше грати в Blackjack? Правда ж хорори здатні додати якусь іскру у вже звичні ігри? Коли ви маєте чудовий хорор, який змушує вас слідкувати за ресурсами та вчитися ефективній боротьбі з окремими видами ворогів, а інколи навіть лякає, деколи хочеться зробити перерву і відпочити, переключившись на щось інше. Але навіщо йти для цього в якусь іншу гру, якщо й тут є розслабляючий режим, що дозволяє забути про дилеми основної гри і просто приємно провести час? Формально режим найманців з'явився ще в Resident Evil три Nemesis, але популяризувала його саме четвірка, де відстріл купи заражених мешканців іспанського села або ж культистів замку не тільки дозволяв вам забути про турботи основної гри, але й давав можливість спробувати видозмінений геймплей, адже крім вже звичного Леона, були доступні ще декілька інших персонажів. Подібна ідея для ігрового режиму виявилась доволі успішною, адже в подальшому він з'явився в Resident Evil п'ять, шість та навіть вийшов в якості окремої, самостійної гри.
А після своєрідного м'якого перезапуску серії ми змогли побачити його варіацію від першої особи і тріумфальне повернення в ремейку Resident Evil чотири, де грати стало ще веселіше. Втім, це була не єдина цікава міні-гра або ж режим в серії Resident Evil, адже можна ще згадати і Рейд. Він з'являвся всього в двох іграх, дилогії Revelations, але це не завадило йому отримати популярність, а ігровий процес був доволі адиктивним, в результаті чого в рейді можна було провести більше часу, ніж в основній грі. Колись,
За часів древніх богів, воїнів і правителів.
коли Warner Brothers Games ще не загнала NetherRealm у рабство, а самої ен ар ес не існувало як такої, бо вони тоді називались Midway, в серії Mortal Kombat було чимало експериментів з ігровим процесом. Власне, вони почалися ще з першої гри, коли з'явилась вже добре відома Test Your Might, де вам пропонувалося зламати свій геймпад, ем, тобто зламати якийсь брусок, набравши потрібний рівень сили. Звісно, цим міні-ігри в серії не обмежувались, тому в наступних іграх з'явилась Test Your Sight, на жаль, без класичної таблички з кабінету окуліста, але з наперстками, під якими треба було знайти емблему. З фільму з Ван Дамом прийшов Test Your Strike, де треба було зламати тільки конкретну цеглину з цілої купи, а режим крипти від простого відкриття могил еволюціонував в повноцінний ігровий режим з дослідженням, витратою зароблених ресурсів і суттєвими нагородами. Не менш серйозними були й окремі ігрові режими в Deception та Armageddon, один з яких представляв собою ер пе ге з елементами файтингу, де ви могли мандрувати шістьма різними світами, битися в звичних битвах і спілкуватися з багатьма відомими персонажами серії, а інший був більш аркадним, але від того не менш захопливим. І це ще не згадуючи про те, що обидва мали повноцінний сюжет, який грав ключову роль в серії. Однак особливу увагу я хотів би звернути на інші режими із все тих же Deception та Armageddon. Шахами зараз мало кого здивуєш, але якщо це шахи в стилі Mortal Kombat, де кожна фігура це певний боєць, а для того, щоб прибрати ворожу фігуру з дошки, треба спочатку перемогти її в звичайному бою, що ж, це сильно міняло погляд на класичну гру. Так само було і з Тетрісом. Всі звикли складати різнокольорові фігури, але коли паралельно з цим спостерігаєш за тим, як два чи не мультяшних персонажі дубасять одне одного після кожної складеної фігури, а в результаті перемоги один з них ще й виконує фаталіті, то гра буквально починає грати зовсім іншими барвами. Армагеддон міг похвастатися лише однією подібною міні-грою, але це були гонки на картах. Звісно ж, з відомими персонажами ем ка, смертельними пастками та фірмовими прийомами. Хіба що тільки добивання в кінці перегонів не завезли, але й без нього все гралося просто прекрасно.
Творіння Юсуфа Фареза і його команди помітно вирізняються серед інших сучасних ігор, адже мало того, що проекти, які можна пройти виключно в кооперативі, в наш час це рідкість, так ще й кількість різних активностей чи незвичних геймплейних ситуаціях в іграх Фареса просто зашкалює. І якщо у Brothers: A Tale of Two Sons це був однокористувацький кооператив, як би дивно це не звучало, та відносно скромна кількість головоломок, то вже у Way Out ігровий процес став більш креативним, а основний сюжет розбавили численними міні-іграми, в яких вам пропонували змагатися з тим, з ким ви проходили гру. Але, як виявилось, це була лише розминка перед дійсно великою грою, адже It Takes Two являє собою по суті величезний збірник міні-ігор, де на кожному етапі ви отримуєте нові інструменти для взаємодії з ігровим світом і нові ігрові ситуації, які треба вирішувати як поодинці, так і шляхом комбінованих зусиль, завдяки чому гра абсолютно не набридає, адже зараз ви все ще стріляєте цвяхами і користуєтесь молотком, а вже через двадцять хвилин підриваєте все довкола за допомогою хитрої комбінації зброї, або ж міняєте свій розмір чи кидаєте виклик гравітації. І все це залишається в рамках основної історії, що робить подібні заняття більш осмисленими. Оскільки серія Devil May Cry з'явилась на світ в якості побічного продукту на той момент вже відомої і успішної серії Resident Evil, то немає нічого дивного в тому, що й деякі ідеї вона перейняла звідти. В той час, коли в Resident Evil були найманці, D M C запропонувала своїм гравцям Кривавий палац. Вперше він з'явився ще в сумнозвісній другій частині, і, як і згадані найманці, був аркадним режимом, що пропонував гравцям без зайвої біганини локаціями випробувати свої сили, пройшовши певну кількість поверхів та здолавши як хвилі звичайних ворогів, так і багатьох босів. Кількість поверхів, до речі, різнилась. Якщо в четвертій і п'ятій іграх серії, а також перезапуску був всього сто один поверх, то більш старі ігри йшли по хардкору, а тому Кривавий палац D M C три налічував дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять поверхів, а в другій частині він взагалі був нескінченним, пропонуючи суцільний бос-раш після дев'ятитисячного поверху. Зараз подібними міні-іграми або режимами у вигляді бойових арен мало кого здивуєш, звісно, але це ніяк не відміняє того факту, що Кривавий палац був окремою грою всередині гри і мало чим поступався основному ігровому процесу. Не здивуєш нікого зараз і картковими іграми у формі міні-ігор, адже цій практиці вже мінімум два десятки років, якщо не більше, і виглядає вона вже відверто нудно. Втім, креативу у різних розробників вистачає, а тому автори Card Shark знайшли спосіб повернути любов гравців до карткових ігор, адже в їх карткових іграх ви будете робити що завгодно, тільки не грати в карткові ігри. Звучить як якийсь оксюморон, правда? Але геймплей Card Shark побудований саме так. По суті, це ще одна гра, яка являє собою збірник міні-ігор в якості основного геймплею, як це було з It Takes Two. Але тут ви граєте за шахрая, який працює разом зі своїм напарником і легко отримує гроші в людей, котрі впевнені, що грають в чесну гру. Тут на сцену і виходить ігровий процес, де ви безпосередньо не берете участі в картковій грі, але всіляко впливаєте на її результат, підтасовуючи карти, помічаючи їх, підглядаючи в руку опонента та ще десятками спосіб даючи своєму напарнику найкращі карти або ж принаймні знання про карти його опонента. В грі представлена ціла купа способів обманути інших гравців, і для кожного способу є своя міні-гра, завдяки чому ігровий процес взагалі не набридає. Ну і наостанок хотілося б згадати маленький, але приємний і для багатьох ностальгічний момент з Uncharted чотири, де по ходу історії вам дають можливість зіграти в міні-гру, яка представляє собою точну копію гри про Креша Бандікута, котру, до речі, колись і створили розробники самого Uncharted. Епізод цей доволі простий, та й міні-гра не несе серйозного сюжетного навантаження і не поглиблює основний ігровий процес, але це все ще приємна і подекуди кумедна сценка, здатна нагадати про вже забуті, але все ще круті ігри. Дана підбірка міні-ігор, деякі з яких були цікавішими за основні ігри, а деякі стали просто цікавим доповненням, була створена виключно на основі мого суб'єктивного досвіду, а тому я впевнений, вам доводилося грати в щось ще не менш цікаве, ніж все згадане в даному відео. А тому напишіть в коментарях, які саме міні-ігри більше за все вам припали до душі і в яких іграх їх можна буде зустріти. Врешті-решт, цікаво буде порівняти наш ігровий досвід. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Окрему подяку висловлюю своїм спонсорам Дмитру Джостаровичу та Дмитру за підписки, а також Пиріжку й Данільєру за донат. Якщо і ви хочете підписатись або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і Buy me a coffee, разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж дане відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили. Адже всі ці дії дуже допомагають в просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
笑え狂い立ってこの時を神が祝ってる。叫べ全身で答えなど教えてくれるな。さあ始めるぜ。怒りと痛みが誇りさ。地獄があるなら見てやる。